Вітання усім! Сьогодні буду готувати дуже смачний літній обід. Легкий в приготуванні і одночасно доступний по інгредієнтах. Особливо, якщо у вас на городі раптом росте мангольд. Ось такі листячка мангольду. Мангольд – це такий підвид буряку, який росте більше в бурячиня, в листя буряка. Він дуже корисний і на кухні його використовують подібно до шпинату. Тому якщо раптом у вас на городі не росте мангольд або ви не знаєте, де його купити, можете також використовувати в цій страві і шпинат. Таку страву можна використовувати як самостійну страву, також її можна використовувати як гарнір до основних страв. Коли ми були в Хорватії, таку страву нам подавали як гарнір в основному до риби, до кальмарів. Така страва там дуже поширена як гарнір. Сьогодні за основну страву я також буду використовувати рибу, але буду готувати коропа. Це дуже смачний рецепт, обов'язково подивіться його до кінця. А також не забувайте підписатися на мій канал, поставити вподобайку, тому що я для вас стараюся, і насолоджуйтесь. Ось тільки я взяла листя мангольду. Обов'язково його добряче промила і обов'язково беру його більше, ніж картоплі. Також для рецепту я взяла декілька картоплин, часник, сіль та перець. Тепер, що стосується коропа. Це мій найулюбленіший рецепт його приготування, і саме після спроби цього рецепту я взагалі полюбила коропа. Беру частину коропа, у мене сьогодні це таке філе. Беру біле вино, трішки олії, яка у мене закінчується, кетчуп, середземноморські трави можна взяти прованські, лимон, цибуля і також сіль та перець. І так, першим ділом я підготувала всі інгредієнти. Промила і висушила листя мангольду, поставила варитися картоплю, помила і висушила шматок риби, почистила часник та цибулю і зараз буду їх нарізати. Рибу я розрізаю на ось такі частинки. Колись раніше я не любила коропа і взагалі не розуміла його цінності через те, що в ньому дуже багато кісток. Але після того, як мене пригостили ось таким коропом, приготовленим саме за цим рецептом, я в нього закохалася і тепер дуже часто купую коропа. Тепер ставлю на плиту ось таку каструльку, вмикаю вогонь, розігріваю її і наливаю трішки олії. Тим часом беру половинку лимону, очищаю її трішки від шкірки, як можу.
Ось так, щоб шкірка нам не заважала і не гірчила в страві. І ріжу його на шматочки. Також нарізаю цибулю на півкільця, мені так зручно. Цей рецепт мені підказала дружина власника нашого будиночку. Вони нас один раз пригостили, мені дуже сподобалося, а так як вони періодично їздять на риболовлю і ловлять таких от коропів, готують їх часто, то мені, в принципі, також дуже сподобався цей рецепт, і я тепер також готую його часто. Тепер обсмажую шматочки рибки. Зараз буде стрілятися трішки. Ось так. В цей момент її також присолюю. Трішки, тому що ми ще будемо солити потім соус, коли воно вже буде доготовлюватися. Перевернула рибку та тепер дістаю на тарілку і буду робити другу партію. Ось так. Присмажувати лише трішки, не обов'язково робити її до готовності, тому що ми ще зараз будемо її тушкувати. Ось так це буде. І обов'язково стараюся вибирати саме велику рибину для того, щоб легше було справлятися з кістками, тому що в малій рибі вони просто безкінечні. Ось я перевернула і другу партію і викладаю назад сюди першу нашу партію риби. Також додаю сюди цибулю та лимон. Ось так. Разом з тим зразу вже додаю сюди прованські або середземноморські трави. Вони дуже гармонійно підходять до цієї страви. Додаю сюди трішки кетчупу на око, можна замінити його томатним соком. А також родзинка цього рецепту – це є біле вино. Наливаю на око білого вина. До речі, як мені розказували цей рецепт, якщо раптом випаровується з риби рідина і треба би долити, не доливати води, а доливати саме білого, хорошого, смачного вина. Через це він не може бути несмачним. Ось так виглядає риба, яка тушкується. Також я її трішечки підсолю ще.
Ось так. Закриваю кришкою і на малому вогні залишаю приблизно ще на 15 хвилин. Тепер буду подрібнювати листя мангольду. Відрізняється він від шпинату тим, що в нього ще є ось такі прожилки, які значно твердіші за сам листок. Але то не страшно. Дрібню його на ось такі шматки, які мені буде зручно їсти після приготування. І буду їх проварювати в кип'ятку буквально 3-4 хвилинки, не більше. Ось так. На смак мангольд сирий, бурачиня бурачинням. Але зготовлений, особливо з картопелькою, він подібний дуже на шпинат, а ще він дуже корисний. Ось такий злегка проварений мангольд, листя його, дуже часто використовують для салатів, супів, борщів, тушковані, а також заморожують. Ось так закидаю в окріп і проварюю буквально 3-4 хвилинки. Він зменшується в об'ємі моментально ж, тому його можна використовувати багато і зовсім не боятися. А поки листя мангольду проходять швидку обробку окропом, я швиденько подрібнюю часник та картоплю. Ось так. Часник надає саме неймовірного аромату цій страві. Обов'язково з цієї страви не забирайте часник. Він в ній робить весь смак. Ось так. Тепер нарізаю картоплю кубиком, яким мені зручно. На мене така варена. І ще й сорту такого для пюре, але нічого страшного. Так, зелень я дістаю в тарілку вже. Мангольд має властивість накопичувати щавелеву кислоту. А ось такий метод обдавання окропом він її знищує, тому обов'язково проварюйте мангольд. Переставляю нашу рибу на іншу конфорку і ставлю розігріватися сковорідку для завершення цього етапу. Наливаю туди олії трошки, бо багато її і немає. <laughs> Тепер на розігріту сковорідку додаю часник. І буквально декілька секунд його обсмажую, лише щоб пішов з нього запах.
Тепер додаю сюди картоплю. І листя мангольду. Все це треба якось розмішати між собою і протушити ще буквально зо 3 хвилинки. Посолити обов'язково цю страву за смаком і поперчити. Якщо раптом у вас залишилася картопля від вчора, наприклад, то це не страшно, це також тільки добре і гарний метод використовувати всі запаси. Все, можна сказати, наш сьогоднішній гарнір готовий. Або ж самостійна страва, як деколи. Ось так виглядає дуже смачна риба. Пахне дуже апетитно і зараз буду її сервірувати разом з картоплею. Все, смачнезний літній обід у нас готовий. Також його прикрашаю трішки листочками м'яти, вона дуже добре поєднується з цією рибкою і взагалі з цими рецептами. І ми будемо їсти. А ви, друзі, підписуйтеся обов'язково на мій канал, ставте вподобайку та пишіть в коментарях, які би ви страви найбільше хотіли бачити. Більш домашні і більш повсякденні чи більш святкові.